Так, ну що, друзі, ось оце, що ми вспіли покосити після роботи, коли ми були. Зараз приїхали, доробимо це все діло. Я хочу... Там вже я на грядках, ось там мої грядки, бачите, за сосною. Я там вже посадила помідори, зараз вам покажу. І в мене щось там уже якась редька, вроді би, якась зелепушка теж є. Зараз покажу вам. Там в мене є такі дуже розумні коментарі, писали мені, що бла-бла-бла, бла-бла-бла і діла ніякого. Да, бла-бла-бла. Не подобається, не дивіться. Діла ніякого, а яке діло ще показувати вам? Не знаю, я ж тут вам не станцюю, правда. Так що такі справи. Це всередині я потім осінню хочу тут зробити як клумбочкою. У мене є бортик цей такий, я хочу обкопати все і бортиком цим відгородити. Так що погнали. Дивіться, друзі, серед яких зарослів тут в мене ось розочка розцвіла. Це я її посадила весною. Купила я 10 штук, замовила на сайті різних, не знала які. І щось там 250 гривень чи 300. Це така гарна ось бордова, дуже гарна. У мене тут така рожева. Ця вже в мене давно. Треба буде покосити тут, щоб її хоч видно було. Піду далі вам покажу, що в мене ще є гарненько. Ну що, друзі, ось я одну клумбу тут трошки почистила, щоб вам показати. Покажу вам, що у мене тут є. Це в мене пищить там від кротів. Так, ось така рослина. Що це за рослина? Вона дуже такий запах має специфічний, не знаю. Так, гейхерелка одненька. Треба було б мені, звісно, тут поприбирати, але я зараз буду косити. Так, далі гвоздичка. Це ромашки в мене тут такі гарні. Так, тут в мене гортензія. Бересклет цей дуже гарний, я його на осінь хочу почеренкувати. І ось тут така в мене краса, така гвоздичка. Ця розочка, здається, вона жовтенька чи рожева, не пам'ятаю вже.
Лілії. Там у мене півонії. Ось у мене так гарно розрісся цей. Ромка, як це називається?
Хто?
Оце. Ця трава.
Ну, злак якийсь.
Якісь злаки, да, забула.
Я не знаю, як.
Так що ось така у мене тут гарна клумбочка. Тут в мене пролазять ось хосточки. Петунію тут посадила в горщику. Мурашки лазять, треба подрипати.
Баба Міша називається.
Да. Так що, друзі, я погнала, бо мені треба косити. Ромка мені все включив, і я погнала. Все. Ну що, друзі,
Хоч би що.
хоч би що. Ось уже хоч у нас розвиднілось по рослинам дещо.
Ну,
А то, блін, це єдине, що в нас оцей кусочок, бачите?
є різниця. Оця трава.
Да. І ось та, да. <laughs> То геть клумб навіть не було видно, а то дивіться, які гарні клумби.
Конюшина перевелась.
Ну, отут, кстати, оцей клаптик, там була конюшина.
Ну, вона і є трохи.
Да. Це вже клумби мої красиві.
А так, диви, яка лобода росте.
Да. Ось це ще треба буде покосити, і ось там оте все, садок. А там, де грядки, ми вже привели до чувств якихось. Ось моя клумба така гарненька, кому цікаво. Значить, якщо вам цікаво сам процес, як ми там що робимо, я можу ставити штатив і знімати. Просто, що бачите, так бистро-бистро галопом по клумбам. Кого цікавить, пишіть, я потім детальніше зніму. Так, вже, блін, напрацювалася, але я зараз сажу помідори у Федори. Покажу вам мої високі грядки. Значить так, це я сіяла тут зеленушку. Бачите, щось повсходило. Так само ось і салати сіяла, і редьку сіяла. Може, трошки густовато, не знаю. Буду бачити, бо це ж я тут перший раз ще не можу поняти, як тут треба.
Що ж?
Ні, сіять. Так, тепер оці чотири грядки, це будуть в мене помідори. Це я минулого разу садила такі маленькі, малюсінькі. Ось вони. Я думаю, їм нічого не буде, відійдуть і все буде добре.
А тут будуть низькі грядки.
Да, ось тут у мене Вже такі помідори, це я купила трошки краще. Посадила поряд капусту, не знаю, можна, не можна. Ну, коротше, таке. І тут зараз посажу помідори. У мене на одній високій грядці, виходить, 8 рядів по 3. Отак. Бачите, ось тут цей щось ще здихлік пропав, чи що, не знаю. Ну, коротше, буде видно. Так, далі. Ромка мені тут перекапує, бо на цьому клаптику ми посадимо огірки, кабачки і кукурудзу. Ну, ще не тільки на цьому клаптику, а ще буде клаптик. Це Ромка знімає верхній шар і привезе сюди цю земельку, що ми купляли. Так що такі, друзі, справи. Так, там ще, бачите, скільки всього ще косить і косить. У мене ще там багато всяких кущів класних, ягоди, потім покажу, але треба покосити. Все. Це в мене 3 капустини пекінської мені дали. І ось така якась, я вже забула, як це вона називається. Блін, мені сказали в інтернеті глянуть, я вже забула. А, ще перці я хотіла посадити, ще перці посажу. Не буде місця мені куди посадити, то там в мене на клумбах є місця, то я там потикаю. Да і все. Погнали далі працювати.
Щоб потім цей.
М?
Потім подивитися, де буде лучше родити.
Ну да.
Тут?
Чи там? Угу. І там теж буде хорошо, бо якщо ти заміниш землю, насипеш ту, то буде отлично. Я бачила шифером так гарно просто цей, вкопують шифер по бокам. І все. Ну, це не цього разу буде, бо і так уже. Ромка теж накосився. Так що таке, погнали. Щось у мене тут ось ялиночка захворіла. Підскажіть мені, будь ласка, чим її обробити? Вона така, як руда. Ось одна гілка така руда. Тут зелена, а там така. Чим це її обробити? Ну ось, закінчила я посадку помідор. Вже у нас темніє. Тут я ще посадила салат. І ось так тут помідорки в центрі. І мені Ромка підготував дві такі грядки. Тут я посадила огірочки, в мене проросли.
Кабачки і, господи, і кукурудзу. Ось тут у мене огірочки такі маленькі, кукурудза. І ось там отак от кабачки. Надіюсь, що все прийметься і все буде добре. Так, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Пока-пока!